У Києві навчали лідерству у сферах політики, культури та релігії, аби реформувати сучасне суспільство. Про це та не тільки у вістях Надії прямо зараз. Вітаю! Навчитися лідерству, щоби змінювати світ. З нагоди святкування п'ятсотої річниці реформації в столиці пройшов глобальний лідерський саміт. Що для себе цінного почерпнули учасники, дивіться за мить.
В Україні відбувся десятий глобальний лідерський саміт. Масштабний захід спрямований на виховання і підтримку ініціаторів позитивних змін у всіх сферах діяльності людини. Цьогорічний саміт мав назву «Напередодні реформації». Близько півтори тисячі учасників навчалися лідерства у сферах політики, культури та релігії.
Спикеры, ну, это люди, которые достигли больших результатов в своих направлениях. Например, Исхак Пинтосевич имеет инновационные подходы в сфере развития бизнеса, и он будет делиться этим. Это Лилия Гриневич, министр освіти.
Один зі спікерів саміту, бізнесмен Гліб Співаков, розповів, без чого він не мислить реформацію суспільства.
Лидерство, основанное на ценностях, изменяет наш мир. И э, ценности, когда я говорю о ценностях, это ценности веры э, во Христа, воплощенные в повседневную деятельность, то есть лидерскую практику.
Учасники розповідають, що їм найбільше запам'яталося та чому вирішили відвідати цей захід.
Я считаю, что глобальный лидерский саммит является неплохой возможностью для любого человека немножко открыть границы как бы в своих изучениях там лидерства как науки, потому что ни институты, ни университеты не дают такой возможности для людей, ну, как бы углубиться именно в эту часть.
На певні сфери свого життя дивимося через призму нашого сприйняття. По причині того, що ми живемо не в ідеальній, не в ідеальному середовищі, наші окуляри вони можуть бути розбитими. І ці тріщини на, цьому, на, цьому, на цих стеклах, вони просто заважають нам бачити е, ну, те, що нас оточує, адекватно. У нас є можливість завдяки Богу е, змінити, змінити своє ставлення, своє відношення до того, що нас оточує, а в результаті е, змінити життя людей.
Здобуті знання лідери зможуть використати вже найближчим часом, упродовж поточного року реформації. Богдан Сенчак, Влад Маковецький, Київ, Вісті Надії.
Далі у вістях Надії ви дізнаєтесь про те, що Харківська облдержадміністрація долучилася до святкування п'ятсотої річниці реформації. У Києві колишні онкохворі взяли участь у благодійній фотосесії. У Харкові щосереди проходить соціальний день. У Колумбії шістсот дітей відвідують школу на велосипедах. Світ відзначив день спонтанного прояву доброти. Харківська облдержадміністрація долучається до святкування реформації на урочистому заході, куди запросили представників протестантських церков та організаційний комітет Р п'ятсот. Віряни поділилися планом дій на поточний рік. Діяльність членів церков охоплює соціально незахищені верстви населення і передбачає проекти для молоді. Детальніше з другої столиці Наталя Копилова.
У Харківській обласній адміністрації відбувся круглий стіл, який провели з нагоди святкування в Україні п'ятсотріччя Європейської реформації. До участі запросили представників протестантських церков та організаційний комітет проекту Р п'ятсот Харкова. Присутній на заході заступник губернатора області Анатолій Бабічев зазначив, що реформація відіграла значну роль в історії формування суспільства та наголосив на важливості співпраці влади та церков у проведенні святкових заходів на Харківщині.
Нам дуже приємно, що, незважаючи на політичні події, церкви залишаються поза політикою. У нас є конструктивний діалог. Дуже приємно про те, що сьогоднішній день церква здійснює, скажімо так, не лише свою основну функцію, а ряд суспільних громадських проєктів для розбудови нашої держави, для розбудови суспільства, для підтримки малозабезпечених осіб.
Представники організаційного комітету Р п'ятсот у Харкові поділилися своїми планами на поточний рік та розповіли, хто такі протестанти. Керівник оргкомітету Ілля Чуркін зазначив, що цей рік для протестантських церков є ще однією можливістю послужити суспільству та покращити соціальне служіння.
Влада увидела, что есть протестанты в городе Харькова, их немалое количество, и они делают полезное дело для общества и для жителей Харькова.
Координатори проекту Р п'ятсот поділилися, що у дві тисячі сімнадцятому році сконцентрують свої зусилля на покращенні та розширенні служіння соціально незахищеним верстам населення, для чого проведуть ряд доброчинних заходів.
Протестантские церкви, они вникают в проблемы социальные, они просто помогают как э, спонсоры или как э, меценаты. Наша задача не просто вот э, что-то дать людям и поставить галочку, а действительно адаптировать их к обществу.
Окрім цього, закцентували увагу на формуванні правильних цінностей у підростаючого покоління, популяризації принципів здорового способу життя та сімейних стосунків за біблійним зразком.
Чтобы мы, как минимум, в старших выпускные классы в школах, чтобы мы провели ряд э, мотивационных э, тренингов и семинаров, позволяющих помочь людям сфокусироваться, определиться, чем они хотят заниматься в жизни.
Поделиться вот этими библейскими ценностями с преподавателями и студентами. Это приведет к улучшению социальной обстановки в городе и отношению э, хорошему между студентами и преподавателями, усилению ответственности за свою жизнь, за общество и в конечном счете процветанию нашего государства.
Також на зустрічі були присутні представники департаментів освіти й соціального захисту населення Харківської обласної державної адміністрації. Вони подякували представникам церков за активну участь у соціальній та освітній роботі та неоцінений вклад вірян у ці напрямки.
Ми будемо вдячні, як представники органів соціального захисту населення, якщо ми долучимося разом до тієї роботи, яка називається допомога І соціальний захист людей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Ми можемо надати можливість працювати з цими самими кризовими сім'ями, з людьми, які потребують слова, які потребують уваги.
Учасники круглого столу переконані, що ця зустріч не остання, а попереду плідна співпраця. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Харків. Вісті Надії.
Статистичні дані свідчать про те, що за останні сто років по рівню захворюваності і смертності в світі онкопатологія перемістилася з десятого місця на друге, поступаючись лише хворобам серцево-судинної системи. За розрахунками фахівців, до дві тисячі двадцятого року кількість тих, хто вперше захворіли на рак в Україні, перевищить двісті тисяч. Але навіть такий суворий діагноз, як рак, можна перемогти. Це підтверджують колишні онкохворі, які взяли участь у благодійній фотосесії в Києві. Учасниці проекту, який пройшов і в інших країнах світу, поділилися, що життя після раку можливе. Більше того, воно повноцінне та красиве.
Онкохворі жінки, які перемогли хвороби і тепер по-новому адаптовуються до життя, взяли участь у безкоштовній фотосесії в Києві. Краса сильніша від раку, а жінка може бути прекрасною за будь-яких обставин, переконані дизайнерки Яна Голланд та Сніжана Жаворонкова, які і самі хворіють на рак. Дівчата організували фотопроект, який у перекладі з англійської називається «Рак. Сповідь. Контроль». Мета задуму – заявити, що й після страшного діагнозу життя триває.
Судя по тому, как это уже проходило, а это уже было и в Европе, и в Израиле недавно проходило, сейчас вот в Украине, в Киеве, то это очень помогает девушкам. И также они могут познакомиться с такими же, кто борется, они могут ободрить друг друга своими историями.
Софія та її подруга Діна спочатку хотіли організувати благодійну фотосесію для онкохворих дітей. Та коли дізналися про проект «Рак. Сповідь. Контроль», не змогли залишитися осторонь. Візажистів, фотографів і моделей шукали через соціальні мережі, а місце для зйомок безкоштовно на весь день надали власники фотостудії «Елефант». Ніхто не потрапив у проект випадково. Фотограф Діана вирішила взяти участь, бо раніше її найкраща подруга хворіла на рак. Тетяна також не з чуток знає про онкологію. Її батьки померли від раку, а вона вже майже двадцять років працює з онкохворими як психолог і арт-терапевт.
Жінка може бути гарною все одно, не дивлячись ні на що, і показувати так само хворим або тим, хто вже вилікувався, що вони такі самі, що вони нічим не відрізняються і що вони так само красиві.
Когда ты делаешь именно портретную съемку, проявляются те вещи, которые ты не осознаешь в повседневности. То есть где твои блоки, где твои зажимы, где вещи, которые ты не принимаешь, какие вообще, с чем ты в самом себе не согласен. Потому что каждый из нас перфекционист в той или иной мере. И, собственно говоря, вот то, что я видела, общаясь, работая с онкобольными людьми и со здоровыми людьми, что причина многих заболеваний Лежит в отношении к себе, в требовании к себе, в невозможности оставить себя в покое.
У кожної моделі благодійної фотосесії своя історія, своя унікальна боротьба за життя. Та об'єднує їх переломний момент – як прийняти себе після лікування, здолати страх несприйняття близькими після видужання.
Когда ты лишаешься волос, когда ты поправляешься, тебе очень тяжело э, видеть в себе ту женственность, ту красоту, ту э, свое, свое нутро, ты его просто не видишь ни в зеркале, ни в окружающих людях. Поэтому вот э, хотелось, конечно, вот наконец-то это ощутить.
Хочу дати людям мотивацію, щоб вони цінували те, що в них є.
І, чесно кажучи, я і рада, що, по суті, я дізналася, яка вартість нашого життя, тому що вартість просто неабияка. І людина, яка не пережила цього, бо в своєму житті не мала людей, які хворіли цією хворобою, вона ніколи в житті не зрозуміє. І так і буде нити, що в неї немає там якогось пари взуття.
Я не могу сказать, что это нужно пережить каждому, но это то, что заставляет тебя задуматься о своей жизни. Ты пересматриваешь абсолютно все. Свет светит, солнце светит ярче, трава зеленее. Это, ну, вот без сарказма. Это действительно так и есть. Ты замечаешь те мелочи, которые раньше просто не видел. И это, конечно, да, это естественный отбор нужных и ненужных людей в твоей жизни. Потому что кто-то ушел, а кто-то, наоборот, появился, и ты его ценишь в тысячу раз больше.
Колишні онкохворі бажають тим, хто ще бореться з хворобою, віри та терпіння, займатися улюбленою справою, жити для себе, дізнаватися те, чого не знали раніше. Мовляв, це всього лиш довга затяжна відпустка, яку можна провести з користю для себе. А тих, у кого хворіють друзі чи знайомі, просять розуміння, людяності, поваги та підтримки. Вікторія Михальчук, Владислав Маковецький, Київ. Вісті Надії.
Якщо ви проживаєте або опинилися в Харкові, на календарі середа, не пропустіть соціальний день. Завітавши на програму, вас щедро пригостять смаколиками, дадуть гостинець із собою і не залишать голодними духовно. Детальніше про щотижневий благодійний проект розкаже Максим Балаклицький.
Майже рік харківські адвентисти проводять доброчинну просвітницьку програму «Соціальний день». Щосереди охочим пропонують інтерактивний урок з вивчення Біблії, готують смачну вечерю та дають буханець хліба із собою. Починали з чотирьох відвідувачів, влітку їх стало більше двадцяти, зараз сорок-п'ятдесят.
И на соседних улицах я разносила эти, клеила на столбах, на остановках, на щитах. Я расклеивала эти объявления, и люди постепенно начали приходить. Они интересовались, а что это у вас такое будет? Я говорю, приходите, будет очень интересно, будет духовная часть, и будет у нас хлеб, крупа, ну и также будет питание.
Спочатку лише відповідали на запитання гостей.
Начали спрашивать у людей, что им интересно, какие духовные темы. И по этим темам мы готовили уже ответы.
Ну, у них разнообразные были вопросы. И о втором пришествии Иисуса Христа спрашивали, когда будет, и о состоянии мертвых.
Вивчення Біблії тут має свої особливості.
У нас проходит не просто какое-то собеседование, монолог, а именно диалог. Мы задаем им вопросы, анкеты у нас есть. Анкеты эти э, иногда даже до четырёх-пяти вопросов, на которые они либо отвечают сразу, либо, придя домой, у кого, у кого есть Библия, они начинают исследовать.
На зустрічі доступно розтлумачили складні біблійні тексти, а надалі запропонували цикл занять по основах Святого Письма.
Сегодня была тема о крещении, пятнадцатая. И есть люди, которые говорят: ты что, уже будешь говорить о крещении тему? Я говорю, ну ведь пятнадцатая тема в доктринах – это крещение. Да нет, люди испугаются. Но вот сегодня хорошее было, ну, такое впечатление лично у меня, и как люди реагировали. То есть Бог благословляет эту программу.
Серед відвідувачів помітні дві категорії – соціально незахищені та самотні особи.
Есть люди, которые вот, они не имеют места жительства. Может быть, их интересует больше вот социальная та работа, которую мы им даем. А остальные это люди, у которых есть дома, которые вот недалеко здесь проживают. И для них важно вот само общение, вот, которое мы здесь им даем.
Гостей стараються оточити увагою, подбати про їхні потреби та пригостити смачненьким.
Сегодня у нас вообще были вареники. Люди очень довольные, радостные, даже просили добавки. Было очень вкусно, салат, печенье мы им давали и также вкусный чай.
Причини ходити на програму у її гостей і спільні, і відмінні. В'ячеслав і Валентина відвідують соціальні дні вже три місяці. Кажуть, їм подобаються мелодійні піснеспіви. І що пастор дохідливо пояснює Біблію, яку самотужки ґрунтовно вивчати не виходить через брак часу. А найцінніше – це спілкування з віруючими, представниками церкви, які слідують Слову Божому. Нове захоплення зміцнило і їхні подружні стосунки.
Познаем Бога.
Духовное, духовное выше. Мы возрождаемся, можно сказать.
Познаем Библию, которая, да.
Наша дружба укреп, укрепилась еще больше.
Ну, я его привела сюда. Он не знал. Сначала я одна ходила.
У Людмили це не перша зустріч з церковним оточенням. Каже, що читає не лише Біблію, а ще й езотеричну літературу. Приходить, аби порівняти свої знання про надприродне з церковним ученням. Жінка не боїться сперечатися, дискутувати, ставити запитання.
Я говорю, я, наверное, может, не ваша, так вы скажите, что я, я уйду, тогда не буду вам и надоедать, потому что, может, болтливая, может, что лишнее спрашиваю или говорю что-то не то, что... Ну, терпят. Иисус, Он есть, Он живой, Он с нами, Он, Он помогает, Он слышит. Это я могу подтвердить.
Людмила радить іншим приходити на програму, щоб знайти віру та надію. А починається все з турботливого ставлення до гостей.
Совсем другое отношение, такое вот внимательное.
сердечные, можно сказать, и приветливые, улыбчивые, терпеливые. <laughs> Ну и, конечно, помощь дают, материальную помощь дают. Особенно вот бездомным людям, которые это горячая пища есть, и, и сюда идут, идут, идут люди с удовольствием.
Тетяна вже прийняла водне хрещення і приєдналася до церкви два роки тому. Цінує можливість досліджувати Святе Письмо з досвідченими християнами та ділитися своєю вірою з дітьми, онуками, сусідами.
Мои родители, хоть и были верующими, но они Слово Божье не держали в руках. Переписывала бабушка на листике, переписывала папа и мама. А теперь я, когда показывала им, что у меня есть Слово Божье, мы плакали все вместе и говорили, это дар Божий иметь Слово, читать его и исследовать Писание. Я возродилась, я стала новым человеком, и я вижу, как Господь меняет мое мышление.
Тетяна вірить, що Бог посилає їй назустріч людей, з якими вона може говорити про свою надію. Вона відвідує ветеранів у своєму районі. Каже, що вони хочуть мати Біблію, та ніхто не відмовляється говорити на релігійні теми. Всі дякують за її увагу та молитву за них. На цих зустрічах вона радіє товариству віруючих людей, їхній підтримці та порадам.
И пусть весь Харьков обязательно придет к Господу.
Максим Балаклицький, Наталія Копилова, Олександр Федоров, Харків, Вісті Надії.
Більше світових новин дивіться далі в короткому огляді.
Близько шестисот дітей з етнічної громади індіанського народу Ваю в місті Урібе, Колумбія, отримали нові велосипеди завдяки вірянам Адвентистської церкви, які вирішили мотивувати дітей відвідувати школу щоденно. Ініціатива під назвою «Колеса на службі освіти» забезпечила двоколісними жителів району, який найбільше потерпає від засухи. Аби дістатися до школи, багатьом місцевим дітям щодня доводиться йти пішки три-чотири години по ґрунтових дорогах у спекотному пустельному кліматі, розповіла Маурісіо Буїтраго, організаторка благодійної програми. Ми, як церква адвентистів сьомого дня, віримо в те, що освіта означає порятунок. Якщо діти будуть навчатися, вони сформуються як особистості, а в нас з'являться посвячені професіонали, які зможуть служити суспільству, зазначила пані Буїтраго. Доброчинна ініціатива почала діяти завдяки пожертвам приватних підприємців і добровільній праці членів церкви. На додачу до велосипедного проекту адвентисти прибирали парки й вулиці, а також допомагали бригадам медиків, які пропонували стоматологічні послуги, доставляли одяг і їжу дітям, що проживають на цій території.
Адвентистське телебачення пропонує програми мовою жестів, доступні в усьому світі. Відтепер спільнота глухих має власний онлайн-канал «Надія» Hope Channel, який розпочав мовлення першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Програми відео на вимогу забезпечені субтитрами англійською, португальською, іспанською, французькою та німецькою мовами жестів в чотирьох категоріях – природа, сім'я, Біблія і здоров'я. Варто зазначити, що канал управляється членами церкви глухих. Це гарантує пристосованість змісту передач до інтересів і потреб глядачів. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі налічується сімдесят мільйонів повністю глухих. Разом із слабочуючими цифра сягає трьохсот мільйонів осіб. Серед них усього два-чотири відсотки християни. Телеканал Hope Channel для глухих можна знайти на сайті, вказаному на екрані. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив себе захисником свободи віросповідання. Я був приведений до присяги на тій самій Біблії, яку нам в дитинстві читала мама. І ця віра живе в моєму серці кожен день, стверджує сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Америки. Тисячам людей, які зібралися на щорічному національному молитовному сніданку, він сказав, що не гроші є показником успіху. Ми так легко забуваємо, що якість нашого життя визначається не матеріальним успіхом, а успіхом духовним. Запевняю вас в цьому, і я кажу це вам як той, хто має матеріальний успіх. У нас в країні є свобода віросповідання, і я вважаю, що люди повинні мати можливість сповідувати свою релігію, проявляти свою віру без будь-яких репресій, підтримує погляди президента прес-секретар Білого дому Шон Спайсер. Одна з особливостей країни, які роблять її і американську демократію великими, складається в нашій здатності висловлювати свою релігію, проявляти віру таким чином, щоб жити відповідно до неї. Ось що, на мою думку, найважливіше, продовжив політик. Арвід Карлсон, вчений нейрофармакології зі Швеції, лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини за дві тисячний рік, заявив в інтерв'ю італійському інформаційному агентству ай сі ай, що віра в Бога прописана у людини в генах, а бути віруючим – природна форма життя. При цьому варто відзначити, що науковець себе називає особою нерелігійною, але яка має відкритий розум. Археологи з Ізраїлю виявили нові сувої Мертвого моря на території печери Черепів, яка розташована недалеко від узбережжя. Знахідка являє собою набір фрагментів сувоїв, символи на яких написані невідомою мовою. Сувої Мертвого моря, які вдалося виявити ізраїльським археологам, схвилювали фахівців. Можливо, що вони написані на івриті або арамейською мовою, але спеціалісти не виключають варіант, що все це написано невідомою досі науці мовою. Цікаво, що перші сувої були знайдені зовсім випадково. Пастух Бедуїн повідомив, що, кинувши камінь у глиб печери недалеко від селища Кумран, почув незвичайний тріск.
Виявилося, що камінь потрапив у глек, усередині якого і знаходилися переважно шкіряні сувої, які є схованою у першому столітті нашої ери бібліотекою юдейської громади Єсеїв. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий в юдейській пустелі вдалося знайти вісімсот сімдесят сувоїв, частина з яких є навдивовижу точним аналогом відомих науці книг з біблійного канону.
сімнадцятого лютого світ відзначив День спонтанного прояву доброти. З цієї нагоди в багатьох державах проходили благодійні марафони та флешмоби. Добровольці дарували квіти перехожим на вулицях, вручали листівки з теплими словами, робили компліменти. Моя колега Валерія Полторацька поцікавилася доброчинністю з професійної точки зору та дізналася від фахівців, як добрі справи впливають на наш моральний та емоційний стан. Валерія, вітаю! Поділися добутою інформацією.
Вітаю, Каріно, вітаю, глядачі. День спонтанного прояву доброти завдячує появою міжнародним благодійним організаціям, які вирішили об'єднати людей на планеті за допомогою добрих справ. В Україні на сьогодні це свято проходить майже непомітно, адже мало кому взагалі відомо про цей день. А даремно, адже доброчинність, перш за все, корисна для власного здоров'я, кажуть психологи. Головна нагорода за неї – емоційне задоволення та щасливі обличчя.
Коли ми вкладаємо свої зусилля у те, щоб робити добро для інших, то отримуємо хороші дивіденди. Дослідження, проведені вітчизняними та іноземними вченими, довели, що допомога іншим може стати в пригоді у лікуванні глибокої депресії та поганого настрою. Людина починає розуміти, що вона може зробити щось для іншого.
Людині властиво проявляти любов та доброту частіше до рідних і близьких. Однак, якщо зазирнути глибше, доброта – це не просто прояв родинних якостей, це Божа риса, якою він бажає наділити кожного з нас, впевнений служитель церкви.
Коли ми відкриваємо Біблію, читаємо в Новому Завіті слова апостола Павла, де він каже, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми у них перебували, то ми робимо висновок, що основна наша місія і визначення людини на землі – це робити добрі діла. Ми повинні робити це з любов'ю, і це не означає, що ми маємо робити в певний день чи в певні години. Кожна секунда нашого життя, тому що ми створені для добра. Тому що будь-яке зло, воно несе, має певні наслідки, негативні наслідки. Воно впливає на моє життя, на життя оточуючих, сім'ї, дітей.
Дарувати добро оточуючим рік тому вирішила і Наталія, волонтер з Вінниці. Вона каже, що благодійність, допомога та милосердя для неї не прості слова. Все це вже встигло стати сенсом її життя.
В один час взяла в руки Біблію, прочитавши її, зрозуміла, що потрібно щось робити, тому що, ну, так як там цитується, що віра без діл мертва. І я розпочала свої пошуки на
Пошуки людей, яким потрібна допомога.
За спиною жінки вже десятки візитів до дитячих інтернатів та будинків для людей поважного віку, куди вона з однодумцями приїжджає з матеріальною та моральною підтримкою. Також за сприяння волонтерської команди лікарі офтальмологічного відділення Вінницької міської лікарні імені Миколи Івановича Пирогова цілком безкоштовно відновили зір дев'ятьом вінничанам. Сама ж Наталія запевняє, що забагато любові не буває, і закликає кожного приєднуватись до лав волонтерів та допомагати тим, хто дійсно цього потребує. Давайте усі разом спробуємо зробити добро девізом нашого особистого життя, і тоді світ неодмінно стане добрішим. Ну а тобі, Каріно, а також усім нашим глядачам я зичу натхнення в усіх справах.
Дякую, Валерія. Це взаємно. У мене наразі все. Прощаюся з вами до наступного тижня.